Добрий день! Сьогодні ми разом з вами дамо відповідь на запитання, чий Крим? Незважаючи на те, що багато людей до мене давали відповідь на це саме запитання, тим не менше дозвольте й мені внести свій внесок в цю справу. Чи знаєте ви про те, що Крим був заселений ще тринадцять тисяч років тому? Знаходять пам'ятки, знаходять якісь артефакти, які дозволяють нам сказати про це. Це не значить, що раніше він не був заселений, це значить, що ми знаходимо артефакти, які датуються цим періодом. Крім того, через територію Криму пройшло багато-багато народів. От першим літописним, описаним в історіях, в аналах, літописними народами Крима були кімерійці і таври. Саме таври дали назву Таврида, другу назву цієї території. І навіть була назва Таврські гори замість Кримських гір. Потім по території Криму хто тільки не проходив. Під час великого переселення народів і гуни, і готи, авари, потім з'явилися тюркські народи. Таким чином, Крим – це, якщо хочете, скарбниця різних етносів, перебування різних етносів на цій території. З сьомого століття до нашої ери почав складатися грецький міф про Крим. Саме тоді почали прибувати перші переселенці з Греції і з'являтися міста-колонії. Найбільш відомими містами грецькими колоніями в Криму є Херсонес і Пантікапей. Потім на базі Пантікапея, навколо Пантікапея з'явилося так зване відоме Боспорське царство і цар Мітрідат, який воював в свій час проти Римської імперії. А Херсонес – це своєрідна візитівка Криму. Це те, що наближено до української історії, адже саме там князь Володимир охрестився. І потім в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, повернувшись з походу, хрестив Київську Русь. Але давайте по черзі. Отже, з десятого століття до Криму почали проявляти інтерес давньоруські князі. Ну, перш за все, яка увага була? Це в лапках увага, бо це були військові походи. Ви пам'ятаєте славетну історію, як Олег прибив свій щит на врата Царграда, а Володимир взяв в осаду місто Херсонес і здобув охрещення, а так само здобув дружину, яка належала до візантійської царської родини. Історія продовження давньоруського міфу – це Тьмутороканське князівство. Адже певний час історичний це Тьмутороканське князівство входило в межі Київської Русі. І там перебував представник давньоруської князівської династії на чолі цього князівства. Але Але, але, але багато запитань з цим князівством, бо, по-перше, ми достеменно не знаємо кордони цього князівства. Історики сумніваються, чи взагалі Керч, місто Керч або те, що було на а, тій території, входило до складу Тьмутараканського князівства. Ну, а по-друге, представники Давньоруської князівської династії перебували на чолі цього князівства всього лише біля ста років. І потім Тьмутаракань не з'являлася в літописах давньоруських. Таким чином, ми можемо сказати про те, що політичний вплив на цю територію припинився, і населення цього Тьмутараканського князівства було далеко не слов'янським. У тринадцятому столітті внаслідок монголо-татарського завоювання Крим підпадає під владу чингізидів. І там був утворений Кримський юрт Золотої Орди. До речі, тут можна сказати про те, що в певний період часу на території Криму існували італійські торгові факторії. Ми знаємо знамениту Генуезьку фортецю під Судаком. І таким чином це дає нам підстави для появи італійського міфу про поселення в Криму. В тисяча чотириста сорок першому році, до речі, за підтримки Великого князівства Литовського, в Криму було утворено Кримсько-татарське ханство на чолі з Гераєм Першим. Воно проіснувало в своїй незалежності не так довго, бо в тисяча чотириста сімдесят восьмому році Крим підпав під владу турецьких султанів. І таким чином Кримсько-татарське ханство постало у васальній залежності від турків. І саме п'ятнадцяте століття, можливо раніше, бо заселено воно було е, тюркськими народами трошки раніше, це дан старт тюркського, кримсько-татарського міфу про Крим. І дійсно кримсько-татарське населення проживало, компактно проживало на цій території довгий період часу і мало навіть своє державне утворення. В вісімнадцятому столітті з'являється російський міф про Крим. Воно пов'язане з тим, що наприкінці вісімнадцятого століття Росія починає вести російсько-турецькі війни, і в тисяча сімсот сімдесят четвертому році Росія захопила Крим і добилася від турецького султана визнання незалежності кримсько-татарського ханства. Але російські імператори не були б самими собою, якщо б не анексували цю територію. Буквально через дев'ять років, у тисяча сімсот вісімдесят третьому році, Кримське ханство було територія анексована і приєднана до складу Таврійської губернії. Почалося масове виселення кримських татар з території Криму. Історики налічують до двадцятого століття як мінімум три масові хвилі переселення кримських татар.
Вони кажуть про те, що, можливо, десь близько трьохсот тисяч представників цього народу виселилися за сто з чимось років з території Криму. Але це ще не кінець. Я хотів би ще згадати про те, що Росія дуже часто використовувала російських письменників для підтвердження своїх притязань на цю територію. От давайте скажемо два слова про Пушкіна. Пушкін у Криму. Ви подивіться, скільки міфів, скільки легенд пов'язано з Пушкіним у Криму, скільки описів, цей палац кримсько-татарських ханів, цей знаменитий фонтан, перебування його в Гурзуфі. Але тим не менше, подивимося на цей період часу. шістнадцятого серпня тисяча вісімсот двадцятого року Пушкін прибув до Феодосії. І він пише з Феодосії листа до свого брата Лева. З Керчі приїхали ми в Кафу, зупинилися у Броневського. Він нерозумна людина, але має великі відомості про Крим. Сторони важливої і запущеної. Звідси морем вирушили ми повз полуденних берегів Тавриди в Юрзуф, де знаходилося сімейство Раєвського. Вночі на кораблі написав я елегію, яку тобі надсилаю. шістнадцяте серпня тисяча вісімсот двадцятого року. По дорозі в Сімферополь у вересні вісімсот двадцятого року Пушкін заїхав в Бахчисарай, подивившись на кримсько-татарський ханський палац. А вже в вересні поет прибуває до Кишинева. Відповідно, Пушкін перебуває на території Криму півтора, ну максимум два місяці. І на основі цього твориться славетний міф. Колеги, українці, німці, хто завгодно, ті, хто перебуває багато по часу в Єгипті, ви можете вже притязати на території Єгипту. Ну, однозначно, якщо е, брати за аналогію історію з Олександром Пушкіним. До речі, ще одна історія з відомим російським письменником Антоном Чеховим. Я бачив своїми очами фотокопію свідоцтва про народження Чехова. І там, де місце народження, написано Г. Таганрог, запятая Малороссия. Таким чином, у царські часи Таганрог і Приазов'я вважалося територією, яка належить, етнічно належить до Малоросії. І той же самий Чехов в листах своїх, коли його питали, що таке Ялта, чому ти там оселився і що являє собою Ялта, він каже, Ялта – це кримсько-татарська парикмахерська.
Навколо чутно кримсько-татарську мову, і лише тільки на набережній, на вузькій полосці ви можете почути російську мову. От вам історія російської колонізації Криму. До речі, якщо ми візьмемо відомості про кількість е, населення, про, давайте візьмемо відсотки населення в Криму, то кримські татари складали в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році вісімдесят відсотків від цього населення Криму. вісімдесят вісім відсотків. А в тридцять дев'ятому році, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, перед війною, вони складали вже дев'ятнадцять з половиною відсотків. От вам результат колонізації, переселення російськомовного населення на терени Криму. До речі, ми можемо говорити і про німецький міф в історії Криму. Адже в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під час тимчасової окупації території України і Криму німецькими військами, і під час Другої світової війни, коли Адольф Гітлер окупував Крим, була ідея утворення в Криму такої собі німецької території, адже саме в давнину готські племена мешкали на території Криму. То, посилаючись на історію, можна було робити якісь довгострокові свої плани. Ну і від кінця Другої світової війни розпочався радянський міф про історію Криму. Адже саме в цей період часу були вичищені географічні назви. Десь тисяча триста назв було просто перейменовані населені пункти, гори, дороги, якісь пам'ятні міста. Були виселені кримські татари і інші етноси, були заселені люди з території Росії і України. Була повністю переписана міфологізація Криму. То чий Крим? З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Крим передається Україні. І тут ми можемо говорити про початок нової епохи, нової сторінки в історії Криму. Ви знаєте, ми можемо говорити про історію Криму, знову ж таки, я повторюю, в різних площинах, в тому числі, скажімо, з філософської точки зору. Адже а, в філософії рух – це є основа життя, а заскорузлість, сталість – це є мертве утворення, яке призводить до руйнування. Ми можемо відповідати на запитання, чий Крим, ґрунтуючись на, скажімо, цивілізаційному підході. Чий Крим? А в мене питання, а чиї єгипетські піраміди? Кому вони належать? А чий Ніагарський водоспад?
А чия Ейфелева вежа в Парижі? Здавалося б, просте запитання. Вежа знаходиться в місті Париж. Вежа знаходиться у Франції. Вона належить, вона зроблена французьким інженером. Вона належить французькому народу, французькій державі. Але скажіть, будь ласка, хто частіше перебуває біля Ейфелевої вежі і на ній самій піднімаючись вгору? Це іноземні туристи. Ейфелева вежа належить людству в тій же самій мірі, як вона належить французькій державі. Єгипетські піраміди. Вони бачили багато державних утворень на своїй території і побачать ще, мабуть, далі. І вони будуть, я сподіваюся, стояти і надалі, увіковічнюючи право всього людства на споглядання цих пам'яток, які залишилися з попередніх епох. Так само, відповідаючи на запитання, чий Крим, знаєте, саме запитання, воно віє такою махровою російською імперськістю. А чиї Курильські острови, а чия Камчатка, а чиї Урал і Сибір? Ці всі території віддані в тимчасове користування певній державі, певному етносу. Так само, як і Крим сьогодні переданий Україні. І від нас залежить, як ця територія буде впорядковуватися, як вона буде розвиватися. Наше завдання – вкласти якомога більше найкращого для того, щоб ця територія пішла в історію і передавалася наступним поколінням, наступним етносам в найкращому стані. От від нас це точно залежить.